Україна, Росія та Сполучені Штати провели другий раунд переговорів. Що відомо, Путін терміново набрав Сі Цзіньпіна. Про що говорили? Війна сильно б'є по економіці Кремля. Чи надовго вистачить ресурсів у ворога? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Перший день тристоронніх переговорів у Абу-Дабі завершився. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на Раду нацбезпеки й оборони. У зустрічі взяли участь делегації України, Сполучених Штатів і Росії. Переговори продовжаться у четвер, 5 лютого. А в цей час у Москві Путін телефоном говорив зі своїм китайським покровителем Сі Цзіньпіном. Помічник російського президента Юрій Ушаков повідомив, що розмова тривала годину 25 хвилин. Лідери підбили підсумки минулого року та обговорили плани розвитку російсько-китайських відносин на поточний рік. Тим часом наші європейські партнери готують черговий транш допомоги. Посли Євросоюзу погодили надання Україні 90 мільярдів євро кредиту. На цьому тлі Москва знову звинувачує Володимира Зеленського. Буцімто той не прагне завершувати війну, хоча її розпочала саме Росія. Сергій Лавров стверджує, що мир в Україні означатиме кінець кар'єри Зеленського, і український президент нібито не думає ні про що, окрім власного виживання. Очевидно, що це черговий тиск на Київ для здачі Донбасу Росії. Водночас The New York Times зазначає, що заради миру все більше українців нібито готові відмовитися від Донеччини, але лише за умови міцних гарантій безпеки. Опитування показують дедалі більшу готовність до територіальних поступок серед втомленого від війни населення за умови надання Україні надійних гарантій безпеки. Це є помітним зрушенням у свідомості українського населення, йдеться в матеріалі. При цьому українська влада запевняє, Росія хоче створити уявлення, що перемагає у війні. Проте це не так, каже міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, лише минулого року Москва втратила 480 тисяч солдатів, а окупувала менше відсотка території України. Водночас дефіцит бюджету Росії зростає в рази. Для Путіна ситуація тільки погіршуватиметься як на полі бою, так і в економіці. Додатковий санкційний тиск, зокрема на тіньовий флот і енергетику Росії, а також посилення підтримки оборони та стійкості України мають вирішальне значення. Чим більший тиск на Москву і підтримка України, тим швидше закінчиться війна. Reuters стверджує, що доходи Росії від продажу нафти і газу у січні скоротилися майже вдвічі, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Йдеться про майже 400 мільярдів рублів, хоча ще в грудні доходи були на 50 мільярдів більшими. А за підсумками минулого року доходи бюджету від нафти і газу скоротилися на чверть. Це найнижчий показник з 2020 року. Видання Spiegel додає, минулого року Росія витратила на армію значно більше коштів, ніж вважалося раніше. Зокрема, витрати були на 2/3 вищими, ніж заявлені. Причому кошти ці йдуть не лише на війну проти України, а й на нарощування військ поблизу східного флангу НАТО. Чи є Росія загрозою для Альянсу в такому стані? Без грошей та армії? Чому тоді Захід не хоче дотиснути агресора? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.
Як гадаєте, бажане за дійсне видає політику? Чи справді, ну, якийсь прорив в цьому перемовному процесі може бути? Що бачите ви?
Бачу, що шанс є, незважаючи на обстріли, незважаючи на блекаути в Києві, незважаючи на балістику, циркон, жахіття в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові.
Угу.
<clears throat> Тим не менш, є зміна переговорних груп, і ця зміна і відображається в настроях політику. Зміна переговорних груп, я маю на увазі те, що військові беруть безпосередню участь і військові патронують відповідно ці переговори.
Угу.
Ну і от історія з тим, що нібито будуть штати, не будуть штати, потім все ж таки поїде представник вже там, я так розумію, він,
Ну, Уіткофф, за даними Axios, поїхав на Близький Схід 3 лютого напередодні, а сьогодні нібито має долучитися до цього перемовного треку.
але підскочить.
Знову ж таки. Угу.
Ну от це мені теж говорить про те, що якісь переговорні позиції вироблені, і Сполучені Штати Америки відпускають цей переговорний трек на узгодження деяких позицій. Звісно, що не додає оптимізму це ситуація з обстрілами. А вчора нас, то ми їх, Білгород теж занурився там в темряву.
Так.
Ну, війна. Так.
Вчора з самого ранку всі ми чекали, якою ж буде реакція Трампа та Білого Дому на все те жахіття, яке Росія вчинила в ніч з 2 на 3 лютого. На власні очі це побачив генсек НАТО Марк Рютте, який був у Києві, якому Денис Шмигаль, вже зараз він міністр енергетики, перший віце-прем'єр, наочно показав ці всі руйнування. А що ж Трамп? А Трамп дає таку відповідь, що, виявляється, енергетичне перемир'я тривало.
It was Sunday. It was Sunday to Sunday, and it opened up, and he hit him hard last night. No, he agreed. He kept his word on that. It's a lot. 1 week is, we'll take anything because it's really, really cold over there. But
Тут сплутати щось важко, з неділі до неділі, говорить Трамп, і говорить він про те, що тиждень це перемир'я тривало. Може, ми чогось не знаємо?
Ну, якщо взяти там з неділі до неділі специфіку американського календаря, то може там з понеділка до понеділка, з вівторка до вівторка, може він мав це на увазі.
Але ж по факту, так, це було всього кілька днів.
Але це було навіть не кілька днів, це реально було там одну-дві доби.
Ну, кілька абсолютно. Дональд Трамп мав до того ще заяву про те, що він попросив Путіна не стріляти, бо в Україні дуже холодно. Ну, власне, він і каже, що very cold, що дуже холодно, і так холодніше, ніж в Канаді, він там говорив. Далі в нього було, що до 5 лютого він попросив. Ви знаєте, я навіть відео збирався записати, там, що перемир'я до 5 лютого, навіть обкладинку зробив. Там до 5 лютого перемир'я, а потім <laughs> думаю, ну а що вже з нею з цією обкладинкою робити? Ну, сенсу немає, бо 5 лютого закінчилось 3, 2 лютого. А Трамп зараз все ж таки, я можу здатись вам дуже дивним, який просто вишукує в Трампі позитивне, навіть його, як коли його там немає, але Трамп намагається не зруйнувати переговорну оцю історію. Він дуже обережний в висловлюваннях. Він все чудово розуміє, він прекрасно розуміє, він бачив, він неодноразово реагував доволі негативно на путінські атаки, і в нього були гострі заяви. Але він от в даному випадку, мені здається, просто вчиняє доволі мудро. Ми всі чудово розуміємо, що Трамп не ідіот. Він бачить, що Путін здійснив масовану атаку, та ще цирконами, протикорабельними ракетами угатить по мирним містам. Ну, це вже, знаєте, вже ніяка пропаганда не справляється, коли показують росіяни в себе, що от вони нанесли удар по критично важливій для Збройних сил України інфраструктурі. І тому показують теплоелектростанцію, яка генерує тепло. Для кого? Для військових? Так військові самі генерують собі тепло, вони не знають про це. Це тероризм, це геноцид українського народу, і приховати його просто неможливо. І Трамп чудово це розуміє.